Дорогі друзі, ця інформація може бути корисною для фізичних осіб-підприємців та працюючих пенсіонерів, а також для всіх, хто хоче знати, звідки беруться гроші на пенсії. Що таке єдиний соціальний внесок, скорочено Є С В? Простими словами, це податок, який сплачують до пенсійного фонду за усіх легально працюючих працівників. Він також обов'язковий для фізичних осіб-підприємців, скорочено ФОП. Є С В спрямовується на фінансування пенсійного фонду, тобто на пенсії, медичного страхування, виплат по безробіттю та компенсацій у разі нещасних випадків. З першого березня дві тисячі двадцять другого року через російське вторгнення уряд запровадив пільговий період для фізичних осіб-підприємців щодо сплати єдиного соціального внеску. На час воєнного стану ФОПи отримали право не сплачувати Є С В. Обов'язковою наразі залишається лише сплата підприємцями Є С В за своїх найманих працівників двадцять два відсотки від мінімальної зарплати за звичайного співробітника та вісім відсотків сорок одна сота Є С В за працівника з інвалідністю. У разі несплати ФОПом Є С В за себе йому не нараховується пенсійний стаж. Підприємців не штрафують, не нараховують пені за несплату Є С В на час дії воєнного стану та протягом року після його завершення. Також можна не подавати додаток до Є С В по Є С В до річного звіту. Але у державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік цю пільгу скасували. Повертається обов'язкова сплата Є С В для самозайнятих осіб і ФОПів на спрощеній та загальній системі оподаткування. Яка максимальна база оподаткування? В цьому році вона складає п'ятнадцять мінімальних зарплат, а мінімальна зарплата зараз становить вісім тисяч гривень. Множимо на п'ятнадцять, дорівнює сто двадцять тисяч гривень. Отже, максимально можлива сума Є С В при ставці оподаткування двадцять два відсотки складає двадцять шість тисяч чотириста гривень на місяць або триста шістнадцять тисяч гривень на рік. Однак з дві тисячі двадцять п'ятого року базу нарахування Є С В підняли до двадцяти мінімальних зарплат, а було п'ятнадцять.
таким чином до ста шістдесяти тисяч гривень. Таким чином, максимальна сума єдиного соціального внеску складе тридцять п'ять тисяч двісті гривень на місяць, а за рік ФОП сплатить чотириста двадцять дві тисячі гривень. Оскільки на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальна зарплата залишиться на рівні восьми тисяч гривень, то ФОПи першої, другої та третьої груп оподаткування платитимуть щонайменше по тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В на місяць. Податкові платежі для різних груп ФОПів зростуть, якщо президент підпише законопроект номер сто чотирнадцять шістнадцять дефіс Д про підвищення податків. <clears throat> ФОП першої групи у дві тисячі двадцять п'ятому році сплачуватимуть триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку, вісімсот гривень військового збору, це десять відсотків від мінімалки, і тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В. ФОП другої групи. Єдиний податок зросте з тисячі чотирисот двадцяти гривень у цьому році до тисячі шістсот гривень. Додатково сплачуватимуть вісімсот гривень військового збору та тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В. ФОПи третьої групи сплачували п'ять відсотків єдиного податку з обороту, а з дві тисячі двадцять п'ятого року сплачуватимуть також ще один відсоток військового збору та тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В. Також наступного року зміняться ліміти по оборотах для ФОПів, але не надто суттєво. Ліміти – це максимальна сума коштів, яку підприємець може заробити за рік, щоб залишатися на спрощеній системі оподаткування. Якщо підприємець заробляє більше цих лімітів, він мусить перейти на загальну систему оподаткування або змінити групу. Якщо ФОП не сплатив або неповною мірою сплатив Є С В до двадцятого числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок, нараховується штраф. Враховуючи, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік мінімальний Є С В для ФОПів становить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за квартал, то одноразовий штраф дорівнює тисячі п'ятдесят шість гривень. Для кого залишаються пільги зі сплати Є С В? У цьому році всі фізичні особи-підприємці зберігають право не платити єдиний соціальний внесок. Проте з дві тисячі двадцять п'ятого року це право залишиться лише для шести категорій ФОПів.
Перша категорія. ФОПи на загальній системі оподаткування, які не здійснюють діяльність або не отримують прибуток, з якого мають сплатити Є С В. Вони повинні подати декларацію з нульовим доходом за рік. Пільга зі сплати Є С В діє для них з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Друга категорія. ФОПи, зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Третя категорія. Підприємці, які мають основне місце роботи, де роботодавець сплачує за них Є С В з мінімальної зарплати. У такому випадку необхідний страховий внесок вважається сплаченим. Така пільга теж діє з першого січня дві тисячі двадцять першого року. Четверта категорія. Пенсіонери за віком або за вислугою років. П'ята категорія. Особи з інвалідністю будь-якої групи. Шоста категорія. ФОПи та самозайняті особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, тобто особи, які поєднують підприємництво з професійною діяльністю, наприклад, адвоката чи нотаріуса. Їм необхідно сплачувати Є С В лише один раз, або як ФОП, як ФОП, або як самозайнята особа. Єдиний соціальний внесок декларується разом із подачею річної податкової декларації один раз на рік. Це може бути декларація про майновий стан або декларація про сплату єдиного податку. Якщо підприємець закриває ФОП, він подає звіт по Є С В разом з ліквідаційною декларацією. У разі переходу на іншу систему оподаткування, звіт по Є С В подається разом із останньою декларацією за попередньою системою. Надалі звітувати про єдиний соціальний внесок потрібно вже за новими правилами. Ось такі основні зміни, які чекають фізичних осіб-підприємців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Трохи було багато цифр, але без них не обійтися. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!